Поговоримо один також із важливих етапів домашнього догляду за шкірою – це зволоження шкіри. Зволожуючі засоби, їх є дуже багато. Це сироватки, креми, маски, флюїди, гелі, дуже багато цих засобів, так? Зволожуюча може бути вся лінійка, да? Але ми зараз поговоримо про основні такі засоби, як сироватка, крем і маска. Сироватка зволожуюча ложиться під кремчик, потім зверху крем. Масочка, сироватка і крем наносяться щодня. Масочка, якщо це суха шкіра, може наноситися через день, через два дні. Якщо це жирна шкіра, то зволожувальна маска наноситься раз в п'ять-сім днів. Навіщо жирній шкірі, ви запитаєте мене і запитували, навіщо жирній шкірі нам зволоження, тому що вона і так блистить, так? Я скажу навіщо. Таким чином ми трішечки обманюємо нашу шкіру, що вона вже має захист вологий, так? В даному випадку не жир, а водичка або якісь інші компоненти. І шкіра таким чином виділяє менше себума. Себума підшкірного сала, ось цього, яке виділяється і дає нам жирність і блиск. Тобто, таким чином, чим більше ми зволожуватимемо жирну шкіру, тим менше у нас виділятиметься ось цього жиру підшкірного себуму. Так що і суха шкіра потребує зволоження, і жирна, і комбінована. Всі види шкіри потребують зволоження. Є у нас ще крема, поділяються на флюїди і крема просто. Да? Чим вони відрізняються? На жирну шкіру краще наносити флюїд. Це більше, це той самий майже крем по складу, такий самий лише на водній основі. Тобто він легше приноситься по відчуттям. Да? От ви його нанесли і ви його не відчуваєте. Або також флюїдами користуються а, ті е, клієнти, які не люблять відчуття крему на обличчі. Бо деякі кажуть, що я ось не люблю, щоб я наносив крем, і я не люблю, щоб він відчувався. Да? Тоді це обов'язково флюїд. По складу все те саме, але основа не жирна, а основа водна. Якщо ви хочете, щоб більш була така поживна, да, основа, то це у нас уже крем. Там додавлені різні складники, які мають трішечки жирну основу. Ось тоді це буде більш так відчуватися на шкірі, можливо, тільки пару хвилин, можливо, пару годин, можливо, цілий день ви будете відчувати, що у вас шкіра вона має крем на обличчі. Так? Ось це такий невеличкий нюанс, така різниця між флюїдом і кремом. Але зволоження наносимо обов'язково. Якщо це холодна пора, в холодну пору зволоження наноситься за півгодини до виходу на двір. В теплу пору це може бути за десять хвилин до виходу на двір. Для чого це так робити? Тому що якщо ви нанесли зволожуючий кремчик і пішли зразу на мороз, на вітер, то у вас будуть мікротріщинки, які дадуть запалення і може виникати таке подразнення шкіри, да? Неприємне, сухість шкіри може виникати. Ви бачите, що вона десь лущиться. І ніби й нанесли зволоження, але вийшли на двір, вітер обдув, мороз трішечки теж охолодив цю шкіру, замерзла наша водна основа і все. І у нас є мікротріщинки, які ми просто не бачимо. То, будь ласка, наносимо зволоження або на ніч, а вранці поживний крем, якщо це суха шкіра і якщо це зимня пора, або холодна пора, або вітряна погода, така, да, холодний вітер, або ж наносимо за тридцять хвилин до виходу. Користуйтеся!